Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, дорогі спільночани! Сьогодні в нашому парафіяльному служінні ми розпочали літургію передосвячених дарів. Там читаємо такі слова: «Нехай направиться молитва моя, мов кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня». У часі Великого посту наша молитва є дуже важлива. Христос завжди говорить: чувайте і моліться, щоб не увійти в спокусу. Що то є молитва? Це є моя розмова з Господом. І тому Христос нас сьогодні запрошує до розмови. Нехай наша молитва насправді направиться, мов це кадило, яке ми приносимо, наче ту кадильну жертву Богові на славу. Тому молімося щиро, відкриваючи своє серце, поминаючи тих, хто вже у вічності. Тому молімося і чуваймо, щоб не війти у спокусу.